Чао, друзі! Як ваші справи? Зараз розповім, як мої. Що ми купили? Зробимо розпаковочку, тому що сходила в магазин без вас, якось і настрою не було. Трохи розчехляюся, трохи розчехляюсь, бо, якщо чесно, в нас тут происходить дурдом, що мені хочеться закрити ці двері і не відкривати. Е, значить, що ми купили? Круасанів таких тут аж десять штук. Вони хороші, ну мені подобаються і щось там вони недорогі. Такої мартателли, якщо чесно, то теж подобається. Е, одну вермишель, другу вермишель. Ми були в Емеді, тому, тому така марка. Оцю з квасолькою можна, а цю з гарбузом і з можна. Отакі пельмешки, вони не в морозилці, вони просто сухі. Ну, ми такі раніше вже брали. Це прошуто крудо і сир. А, е, тут дві пачки разом. Не знаю, що скільки стоїть. Зараз скажу, скільки за все віддала. Е, Марія в басейн буде їхати, мені треба їй щось зварити і щоб таке щось було. На бутерброди. Е, чотири пачки такого молока. Це не реклама, але мені оця продукція дуже подобається. І вона є саме в Емеді. Чотири пачки інтеро. Будемо кальцій собі це поповняти, дівчатки. А, упаковка води газованої. Ай, нравиться, не нравиться кому. А ми рухаємося далі. І да, отакі любительські відео, я вам хочу сказати, що тобі захочеться це знімати. Це тебе буде відволікати. В першу чергу, це все для того, щоб відволіктися. Відволіктися від, не знаю, стрьом чи, чи норм, але попереду, все попереду, дівчатки. Зараз, зараз розпаковка лише. Оцей зграсатори. Я думаю, хто в Італії, той бачив ці зграсатори, знає. Ну, от чомусь оцей, іменно фіолетовий, мені більше подобається, ніж любий білий, ніж ото там з петухом. До речі, оце така продукція можна знайти в великих супермаркетах, де оце є все. Світильники, вазони, подвазонники, там коврики якісь, оце в таких магазинах. Тому що саме в такому магазині в Україні я знайшла хлорка для делікатних речей, для кольорових. Саме таку, як я тут використовую, то я там, були ми в магазині в Україні, то я знайшла. От саме така. До речі, оце саме краще відмиває золото, срібло, все. Чим я тільки те срібло і золото не намагалася відмити. І алкоголем, і зубною пастою.
Не пам'ятаю ще чим, оце напшикав, воно сразу чорне стає, потім промив. Та ви що, і блистить, так що капець. Біле теж, біле сграсатори теж. Хлібчик Марії такий на бутербродики, і саме такий, бачите, він темний, не білий, тому що є білий, від нього глікемія в неї до неба взлітає. А цей класний такий, він такий гарний, такий великий, і все, мені подобається. Мої улюблені яйця аж вісімнадцять штук були якраз. Марія отаки любить саляміні. Сир Марія отакий любить. Брокколі Марія отаке любить. Дівчатки, це я просто розчехлилася. І це, о, такі булки в тісті. Е, це теж якби Марія. Масло. Ми масло вживаємо. Отаку кашу, дівчатки. Це теж в мені, більш я такої не бачила. Тут з, добав... з добавкою всього от фруктів. Тут збалансований такий смак, що не цукрів, я нічого не додаю. Пробувала інше, взагалі мені не те пальто. А оця суперова. Я її, як вона була маленька, як почала підкормку, то оцю саме кашку я перемелювала і давала. І на ура в нас все йде. Печиво таке посмакувати. Це було по акції прошуто. Теж, щоб не готувати м'ясо, взагалі не купила. Як встала, як подивилась на нього, що це мені треба буде йти готувати. А я кажу, я з хати не хочу виходити, у нас тут дурдом. Оце ці штучки теж в ем ді. Марія п'є, ну воно як соцочка. Тут класна доза, да? Можна самому цукор наколотити, коли низький цукор. Вночі буває низький цукор, сімдесят, мені все трезвонить. А, і отака, оця якраз доза піднімає цукор, піднімаю в міру, не вище криша, тому що там теж можна аж переборщити. Дуже гарне слово таке переборщити. А і от вона як спить, я Марія, Марія, ну, вона це посмоктала, тому в запасі для діабетика треба, щоб було. Дівчатки, у мене почти закончилась соль учора. Ну і отака колбасня, там дев'ять євро щось кілограм, сама дешевша. За оцю паличку ми віддали два євро. Я думаю, нормально, бо обично там сім-шість євро щось, може, таке саме. Все, дівчатки, а скільки ми потратили? Зараз скажу. У мене ще й осталося двадцять євро на солярку, у мене осталося взагалі. То за це все я віддала. Та-да-да-дам, я віддала хазяйка п'ятдесят п'ять п'ятдесят. п'ятдесят п'ять п'ятдесят за це все. В принципі, нормально. М'ясо, я не готова до м'яса. Так що так, фрукти в нас є, каки є. Главное ще спокойствие, щоб було все хорошо. Так що, девочки и мальчики, хороших вам покупок. Целую, обнимаю. Історії ждіть. Шалені просто.
В доповненні я в минулому відео говорила, що мені лікар виписала вітаміни. В минулому році, коли я пішла до неї, кажу, мені руку тяне, да, невралгія, мені руку тяне, стрес ж я пережила з Марією. А, серце я провірила в минулому році, аналізи серця, все було добре. Раз про харчування, значить і про здоров'я, правильно? В минулому році вона їх виписувала, я їй написала лікарші тринадцять п'ятдесят, тут чотирнадцять таких звичайних бустін. А, і вони якось мені так нормально згодилися. До речі, дві па-, ну, двадцять вісім днів можна пропити. Ну, так я розумію тепер, що тут, ну, норм, тут вітамін Д, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять. І що саме ще класне, якісь е, е, пробіотики і пребіотики запатентовані. А якраз як йде стрес, то в тебе і желудок може боліти, і все, а пробіотики і пребіотики, це, як я так розумію, для желудка дуже добре. А якось в тому році так пропила, і мені так якось воно пішло, це ж не заспокійливі нічого. То це, то таке, з водою можна розводити, а можна так і запивати воду. То кому цікаво, вони в спокійному доступі є. А, осіння хандра, хто там відчуває, що разом із переживаннями заодно і желудок в них болить, то це класна штука. Не треба окремо щось заспокійливе. Ще взагалі заспокійливого я дуже боюся. У мене була одна історія така, коли в мене не стало першого мужа. А, е, я купила просто в аптеці, бігла і купила якесь заспокійливе. Якесь заспокійливе, дівчатки, в пачці було десять таблеток. Написано на пачці можна випити максимум вісім. Мене так в голові заблокувало і так заспокоїло, що я йшла отако через дорогу, на червоне світло світофора було потік машин багато, я не хотіла себе вбити. Я просто не соображала, що відбувається. І з тих пір я дуже заспокійливі боюся. Єдине, що я, може, знаєте, для самовнушення барбовал. Ну, він в мене закінчився, сестра не встигла купити, щоб передати. І, коротше, я без барбовала. <laughs> Може, хто де рядом, мені б барбовальчик. О, і ви знаєте, коли в мене отаке паніка чи що, то десять капель барбовала мені супер. На рахунок барбовала, Є люди, які десять капель і засинають. У нас була така е, в мене сотрудниця, що вона в каптерці після десяти капель барбовала спала. Ну, це як я використовувала, розумієте, нікому нічого не рекомендую. В общем, рухаємося далі, щось буду готувати, бо ще ввечері вести Марію в басейн. Отакі в нас справи. Бережіть себе. Дуже вдячна вам за підтримку. Ви навіть не уявляєте, якої ви мені додаєте впевненості, тому що вже просто е, з катушок злетіли. Просто злетіли з катушок. Кстати, про аб'юзерів ще читала. Аб'юзери роблять все, щоб е, дійсно тебе е, усамітнити. Так ти більш вразлива і так тобою можна більше маніпулювати, коли е, вокруг тебе нікого нема. Так що рухаємося далі. <laughs> Ми живемо. Все добре. Окей, обняла.